Доброго дня, мене звати Надія Величко. Я сьогодні веду лекцію перший раз. І тема нашої лекції – як обрати для святкового образу, щоб потім носити. Я конструктор-модельєр, закінчила Київський національний університет технологій та дизайну 16 років тому. От, кожен день я шью різні образи для різних ефірів, господі, <laughs> для івентів, для свят, для різних подій. І сьогодні хочу з вами поділитися кількома секретами створення саме святкових образів. Уявіть собі свій ідеальний лук, наприклад, на Новий рік. Що ви бачите? Сукня, спідниця, щось блискуче в паєтках, яскраве, що привертає увагу. Саме на це я хочу вам уділити ваш фокус внимання. <laughs> Про фактури, які створюють той святковий настрій, коли ми думаємо про образи на Новий рік чи на Різдво. Ми уявляємо собі саме щось блискуче, наприклад, атласну спідницю з фетром або сукню в паєтки. Чи може це буде топ розшитий люрексом або атласний піджак. Це і є фактура. Фактури у нас бувають різні. Саме їх комбінацію дає той самий вау-ефект. Загалом фактури – це рельєф тканини. Ви коли пальчиками ведете по тканині, ви відчуваєте саме фактуру. Тобто в'язаний светр, він фактурний, спідниця в паєтках, вона фактурна, а бавовняна футболочка, вона гладенька, але теж фактура. Логічно, що фактури бувають гладенькі, об'ємні, ті, що ви відчуваєте пальчиками, і ті, що ви пальчиками не відчуваєте. Фактури відповідають за святковість образів, особливо об'ємні. Наприклад, паєтки – активна об'ємна фактура, пір'я – активна об'ємна фактура, але ви мене одразу запитаєте про атлас, люрекс, шовк. Вони теж виглядають святково, але вони не об'ємні. В чому тут секрет? Секрет в тому, що фактури бувають у нас матові, і ті фактури, що блищать, і ті фактури, що блиску не мають. Светр в мене блиску не має, але сережки мають глянцевий блиск. Глянцевими фактурами можуть бути атлас, шовк, сатин, люрекс, тобто все, що має блиск. Лакована шкіра, паєтки. Отже, фактури в нас зустрічаються Глянцеві і матові. Зараз покажу. Так, ми міксуємо глянцеве з матовим, фактурне з гладеньким. Наприклад, той самий плетений об'ємний в'язаний светр дуже гарно виглядає з глянцевою спідницею, тому що це протилежні абсолютно фактури. І тут зібрано всі чотири характеристики. Спідниця у нас глянцева, а светр у нас плетений, тобто об'ємний, матовий. Не обов'язково збирати образи на свято саме за принципом светра і спідниці. Може бути будь-який набір характеристик. Ну, наприклад, ви взяли топ паєтки і брюки палаццо. Топ у нас об'ємний, глянцевий, а брюки у нас гладенькі, матові. Дуже рідко зустрічаються речі, коли в них 3-4 характеристики. Ну, це, скоріше за все, будуть одні для стилізації речі. Ну, наприклад, це буде якась сорочка гладенька, а на ній пір'я. Але такі речі в побуті ви носити навряд чи кожен день будете. Вони не ок. Святкові можна вписати, але я не рекомендую купувати складні речі для свята. На один раз і далі я поясню, в чому річ. Зараз ми беремо за основу формулу однієї речі дві характеристики. Наприклад, річ у нас об'ємна, глянцева, значить, компаньйон у нас гладенький матовий. Будуть ще приклади. Річ у нас, наприклад, гладенька і глянцева, тоді компаньйон об'ємний, матовий. Тобто міксуємо між собою протилежності. Це для святкових образів ми частіше за все використовуємо об'ємні, виразні, яскраві фактури. Но якщо на ум, коли ви думаєте про святковий образ, наприклад, піджак розшитий або сукня святкова в паєтках, це ж свято. Але якщо переборщити з кількістю фактур, може вийти Бог зна що. Тому що для створення святкових образів беремо за базу формулу. Одна акцентна річ, все інше для неї тло. Тобто, наприклад, ми обираємо для себе гарний, яскравий піджак в стразах, про який ми щойно говорили, тоді для нього ми беремо більш стримані брюки, вже без страз. Взуття, наприклад, глянцеве, але без фактури і прикраси, які тільки будуть підкреслювати ці стрази на піджаку. У нас в образі повинна бути одна зірка. Це може бути аксесуари, може бути макіяж, зачіска, це може бути низ, але не треба міксувати все й одразу, тому що це гарно виглядає на фотосесіях, на сценах, на подіумі. В житті це буде, як то кажуть, що занадто, то нездраво. Ви загубитесь за власним образом. Згадайте історію з нареченими.
які вибирають величезні святкові розкішні сукні, розшиті стразами, мереживом. Чи хтось згадує взагалі обличчя нареченої за цією розкішшю? Те саме може бути з вашим святковим образом. Не треба робити собі ефект нареченої. Давайте так. Якщо ваш образ підкреслював вашу красу, а не ви одягли все найкраще одразу, знайшовся привід одягти стільки всього, тут є стилістичний нюанс. Об'ємні фактури, акцентні, підкреслюють ту зону, на якій ви їх розміщуєте. Виключення можуть бути паєтки, вони пошиті одним полотном, тобто такі гладенькі. Здалеку вони виглядають просто, блискуча гладенька тканина. Все інше мережево, хутро, пір'я, стрази, все це підкреслює ту зону, на яку ви одягаєте. Наприклад, спідниця з пір'ям або бахромою збільшить вам стегна. Піджак з оксамитом, жакардовий, він теж підкреслить вам плечі, груди. Тому акцентну деталь ми ставимо туди, де хочемо підкреслити перевагу своєї фігури. А на зону корекції, тобто, наприклад, на об'ємні стегна, якщо ви хочете їх скоригувати, або у вас животик, або ви хочете скоригувати об'єм рук, тобто це місце вашої фігури, яке хочете трошки скоригувати, збалансувати, ми одягаємо більш гладенькі, нейтральні фактури. Ну, наприклад, ви хочете підкреслити свої ноги. Тоді ми можемо одягти спідницю з паєтками, ми можемо на них одягнути напівпрозорі брюки з мережева, або мережеву спідницю, як я сьогодні. Або ви, наприклад, плюс-сайз пані, і у вас стегна найбільша частина вашої фігури, вам би хотілося додати трошки балансу. Тоді, навпаки, на груди ми одягаємо яскраві топи, або мережево пір'я, або піджак розшитий, а на ногу ми матові штанці. Якщо ви, пані, перевернутий трикутник, у вас широкі плечі, вузькі стегна, то тоді на низ ми одягаємо щось максимально акцентне, а спідницю з паєтками, максі-спідницю, яка обтягує ваші стрункі ніжки, або якісь розшиті брюки. А наверх ми одягаємо збалансований гладенький топ, або сорочку, або піджак. Тобто щось протилежне за фактурою до вашого акценту, таке, щоб максимально коригує зону ваших широких плечей. Одразу скажу, що широкі плечі чи об'ємні стегна – це не недолік, але нам завжди треба збалансувати фігуру в святкових образах. Тому що коли ми ставимо великий акцент з фактур, з кольору, з принтів, одразу привертається увага. Якщо ми вже підкреслили щось, що в нас є акцентне, об'ємне, це буде трохи дисбаланс. Ну, наприклад, Давайте вже просто про образи конкретніше. Загалом треба розуміти, що акцентом вашого образу не повинно бути щось дрібне. Це може бути прям ціла сукня в паєтках, якщо вам подобається, як вона на вас сидить. І, до речі, паєтки дуже непогано коригують якраз нюанси фігури. Так от, акцент може бути об'ємним, може бути дрібненьким. Ми відштовхуємося від того, що ви обрали своїм акцентом. І далі для нього вибираємо тло. Не треба, чесно, не треба вам одразу купа акцентів. Сережки, сукня, взуття. Не треба сперечатися з новорічною ялинкою. Бачимо приклад невдалого образу. По-перше, недостатньо цупкості. По-друге, занадто багато акцентів. І наше око просто не розуміє, на що тут першим дивитись. Далі в нас більш розумний підхід для створення святкового образу, як я казала, один акцент, все інше тло. І ця формула працює не тільки на Новий рік, і з паєтками, люрексом, вона працює, в принципі, з усім. Давайте подивимось на кілька вдалих варіантів, прикладів. Ось ми бачимо по тій формулі створені образи. Один акцент, все інше тло. І ми знаємо, куди дивитись, і ми бачимо взагалі обличчя власниці образу, а не так, що її одяг перекриває, тому що цьому ми підсумовуємо форму і запам'ятовуємо, йдемо далі. Так, зіркою може бути аксесуари і прикраси. Наприклад, на вас брючний костюм, який ви зможете носити, потім можна одягнути велику шовкову квітку, які зараз стають трендом, зараз дуже актуальні. Дуже. Потім ви зможете переміщувати її на рукава, на сумку, підлаштовувати на ваші буденні образи. Для вашого святкового образу можна вибрати масивні акцентні сережки, цепочки, додати яскраву червону помаду, або можете обрати річ з глибоким декольте, об'ємний ланцюжок, який буде привертати до нього увагу. Тобто не обов'язково, щоб святковий настрій чи акцент створювали саме речі. Можна брати аксесуари, зачіску, макіяж, які є нюанси в підборі аксесуарів. Під ваш святковий образ, перш за все, подумайте про свою зачіску. Чи буде вона висока, будуть відкриті вуха, чи буде у вас розпущене волосся, чи закрутка локонів, тому що прикраси перш за все люблять відкриту шкіру, повітря. Тому, коли у вас високий комірець, не треба на нього одягати ланцюжки у виді, ну, це на святкові образи. Якщо у вас високий комірець, ми Піднімаємо волосся, одягаємо об'ємні сережки. Якщо волосся ми розпускаємо, то можете сережки не одягати. Вони нам не потрібні, на ваш погляд. Відкриваємо зону декольте, одягаємо відкритий верх, тобто відкриваємо ключицю, зону ямочки, шиї, сюди одягаємо красивий об'ємний ланцюжок. Якщо ви відкриваєте декольте, піднімаєте волосся, тут ви вже обираєте, що вам більше подобається, чи сережки, які будуть привертати увагу до вашої нижньої частини вашого обличчя. І тоді ви можете додати об'ємний макіяж губ, дуже яскравий. Чи ви одягаєте ланцюжок, який буде привертати більше уваги до ключиць, шиї, зони декольте, і тоді акцент в макіяжі ми робимо на очі. Ще один нюанс в тому, як зрозуміти, чи потрібні вам аксесуари, дивіться на будову вашого обличчя. Наприклад, якщо у вас є нюанси з об'ємом в зоні підборіддя, є нюанси з нижньою третиною обличчя, тоді краще не обирати сережки, не ставити тут акцент, тоді ми акцент переводимо трошки нижче. Також дуже довгі сережки, які зазвичай обирають на свята, ми обираємо тоді, коли ми трошки хочемо подовжити обличчя. Але увага, якщо у вас невеликий об'єм шиї, якщо недостатньо її довжини, тоді довгі сережки краще не брати. Зупиняємось десь до довжини щелепи. Якщо вам потрібно скоригувати обличчя, витягнути його, і у вас достатньо довга шия, тоді можна обирати сережки аж до ключиць. Окрім фактур, з яскравим акцентом можна ставити колір. Будь-які контрастні поєднання в одязі завжди привертають до себе увагу. Наприклад, святковий зелений та червоний, який є вже традиційним в усьому світі. Або це може поєднання металіку, який зараз дуже модний, і металік, срібло, золото одночасно. Так, це яскраво, так, це контрастно, по-святковому. Також дуже класно, акцентно виглядають будь-які поєднання з білим кольором. Це синє з білим, металік з білим, чорне з білим, червоне з білим. Це завжди по-святковому. Також само Total White Look, тобто коли ви обираєте все в білому кольорі, це 100% попадання в святковість. Ну і якщо ви ще додасте акценту аксесуари, якусь яскраву помаду, це просто... Я, наприклад, обожнюю варіант білий костюм, червоні сережки, червона помада. Ще один варіант – це Total Black образ. Він завжди виглядає виграшно, він завжди виглядає статусно. Святковості з таким образом можна додати знову ж прикраси якимось акцентом або макіяжем. Загалом для святкових образів краще обирати яскраві кольори. Це може бути Це може бути фуксія, електрик, неоновий, зелений. В цілому якраз свята можна одягати і кольорові, класні, незвичні речі, які ви спостерігали у сторінок брендів і на які ви завжди ставили питання, куди їх одягти. Ось сюди, на свято, ми беремо яскраві кольори, а ще незвичні принти. Об'ємні, класні принти теж дуже додають святковості образу, але тут є нюанс. Саме для святкових образів краще брати великі принти, десь в розмір долоні. Так, щоб від принта до принта було видно тло, була відстань. Такі принти виглядають благородніше, занадто багато. Якщо сильно маленьке, то це буде рябеньке. Так, тепер поговоримо, чому я не рекомендую купувати речі спеціально для події. Виключення може бути лише весільна сукня, тому що вона дійсно купується на одну подію. Давайте так, якщо ваш бюджет не передбачає купівлі речей під певну подію, якщо у вас немає постійних вечірніх заходів, дрес-кодів, якщо у вас немає постійних зйомок, тоді ми не купуємо речі на один раз. Ми рахуємо вартість виходу в речі. Для чого взагалі нам рахувати цю вартість? Тому що так ви зможете зрозуміти, чи потрібна вам ця річ в гардеробі. Візьмемо умовний костюм трійку, який зараз популярний, та сукню. І уявимо, що між ними ви обираєте собі наряд на Новий рік. Візьмемо середню ціну по Україні. Це умовних десь 5 тисяч. Так, я розумію, що можна купити дешевше, можна купити дорожче, але ми з вами беремо середню ціну. Брючний костюм ви зможете одягнути тільки на Новий рік. Але ви зможете одягнути його на каву з подружкою, ви можете одягнути його на роботу, ви можете одягнути окремо піджак, окремо брюки. Тобто брючний костюм ви зможете одягнути мінімум в кілька локацій і не один раз в тиждень. Враховуючи, що сезонність вашого костюму весна, осінь, ну і нехай ви одягнете його ще взимку під теплий пуховик, то десь 50 разів на рік ви його точно одягнете. Виходить 5 тисяч поділити на 50 разів, 100 гривень, один вихід в цьому костюмі. Тепер що в нас з нашою сукнею? Якщо це вечірня сукня, якщо вона розшита паєтками, мереживом, підлогу довга, то вона передбачає собі тільки вечірній вихід. Ви одягнете її десь на Новий рік, можливо, в ресторан, можливо, на фотосесію, можливо, вас запросять на весілля. Тобто максимум 5 разів. Ви одягнете цю сукню, і вихід в сукні буде вам коштувати мінімум 1000. 5 поділити на 5. Так, 100 гривень костюм і 1000 гривень наша сукня. Пам'ятайте, ваш гардероб повинен працювати взагалі на вас. Я розумію, що хочеться одягнути ту сукню, раз в житті, але зважте, чи передбачає ваш бюджет такі витрати. Якщо ви можете собі дозволити 1000 гривень на вихід в речах, окей, питань немає. Якщо ні, тоді рахуємо і надаємо перевагу тим речам, які ви можете надалі вписати в гардероб. Окрім святкових образів, перш за все, це можуть бути речі червоного кольору. Тому що червоний – це тренд цього року. Наприклад, довга атласна спідниця з гарного атласного атласу, яка прослугує вам ще рік, а навесні стане прикрасою до вашого гардеробу. Це може бути сорочка червоного кольору, це може бути цілий костюм, який ви точно ще одягнете. Так само це може бути металік. Це найактуальніша річ цього сезону – сріблястий металік. Якщо ви візьмете спідницю металік, светр металік, точно зможете його носити потім. І одягнете ще багато разів за сезон. І отже, вихід цих речах буде набагато менше, ніж ви собі очікували. Будь-які атласні речі, наприклад, атласна спідниця в підлогу, не тільки червона. Це може бути атласна сукня. Ви потім її одягнете під светр, під сорочку. До речі, яскравий гарний плетений светр дуже класно виглядає як з брюками в паєтки, як з палацо, так і спідницею, і все це ви зможете потім носити кожного дня. Звісно, крім брюк в паєтки, ви не одягнете так просто, але атласну спідницю і светр нон-стоп. Перш щось купувати, загляніть у вашу шафу. Що у вас вже є? Що б ви змогли стилізувати на святковий образ? Наприклад, чорні брюки палацо, до яких ви можете додати розкішний светр, топ в паєтках, піджак, туфлі, лодочки. Вам вже не потрібно купувати увесь образ, ви вже можете підібрати щось. Що можете потім носити, стилізувати з цими брюками на сьогоднішній івент, на наше сьогоднішнє свято, в нашому випадку Новий рік? Які ще речі зустрічаються в гардеробах? <laughs> По-перше, це біла сорочка, яку можна стирити у чоловіка і гарно застилізувати з якимись яскравими брюками, спідницею, одягнути під светр. Ну, тобто одягнути цю сорочку як перший шар светр. Її можна одягнути, якщо у вас зріст і фігура, як в мене маленька, дозволяє взагалі як сукню з якимось яскравим акцентним паском. Дуже в багатьох якраз зараз є білизняні сукні, атласні. Так ось, на них так само вдягається светр, піджак, яскравий топ, виходить гарний святковий образ.
Об'ємні в'язані светри, про які я вже багато сьогодні сказала, теж можуть стати частковою вашого образу. Лише треба підібрати до них більш яскравий низ. Якщо у вас є гарний чорний піджак, ви можете під нього одягти чорні в паєтку брюки сріблясті, або атласну спідницю, або мережеву спідницю, або одягнути навіть просто джинси, додати велику об'ємну брош. Це тренд цього року. Скоро вони будуть повсюду. Бренди активно їх використовують. Дуже красива прикраса, яку ви легко можете потім зняти. Використовуйте ці прикраси, використовуйте знання про фактури як конструктор, використовуйте яскраві кольори, використовуйте яскраві акцентні аксесуари, насолоджуйтесь вашими святковими образами. Зазирніть в шафу і подумайте, що ви вже можете стилізувати. І отримайте насолоду від власного вигляду на ваших святкових заходах. А якщо у вас не буде виходить, пишіть мені в директ. <laughs> Залюбки безкоштовно голосовим або так розберемо ваш святковий лук. Допоможу. Якщо у вас є питання, пишіть мені в директ або під цим коментарі залишайте, я відповім. Так, буду закінчувати. Всім гарного вечора. З вами була Надія Величко, конструктор-модельєр. До побачення.